Вітаю, громада! Завдяки нашим Збройним силам України вихідні для нашої громади пройшли мирно. Почнемо за традицією з гуманітарних питань. В постраждалих будинках продовжуються роботи з відновлення остіклення та ремонту покрівель. Також комісією і надалі проводиться фіксація пошкоджень для подальшого оформлення грошової допомоги за державною програмою «Є відновлення». Щодо комунального господарства, працівники КП «Жилсервіс» продовжують виконання ремонтних робіт дорожнього покриття вулицями нашої громади. На сьогоднішній день розпочаті роботи по проспекту Незалежності. Також виконуються роботи з прибирання та вивезення сміття, покосу трави та ремонту покрівель в багатоповерхових будинках. Дорогі первомайці, хочу нагадати, що наразі триває збір на FPV-дрони хлопцям з 54-ї бригади розвідки, а саме нашому земляку з позивним Мерефа. Ці квадрокоптери необхідні для виконання військових завдань на передовій, та саме завдяки ним можливо врятувати не одне життя нашим героям. Реквізити для донатів на допомогу нашим бійцям ви знайдете в посиланні під цим відео. Дякую вам за небайдужість. Шановна громада, бажаю всім мирного робочого тижня. Все буде Україна!